Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот сімдесят вісім тисяч сімдесят особин за добу, одна тисяча триста п'ятдесят, танків десять тисяч двісті п'ятдесят дві одиниці за добу, одинадцять, бойових броньованих машин двадцять одна тисяча двісті дев'яносто одиниць за добу, шістнадцять, артилерійських систем двадцять чотири тисячі дев'ятнадцять одиниць за добу, шістдесят, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча дев'яносто три одиниці за добу, дві, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять одиниць за добу, шістдесят одна, крилатих ракет три тисячі вісімдесят п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять дев'ять тисяч триста двадцять сім одиниць за добу, сто дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!